І Господь відвідав Сару так, як сказав. І зробив Господь Сарі так, як говорив. Сара завагітніла і народила в старості Авраамові сина у ту пору, на яку вказав йому Господь. І дав Авраам ім'я своєму синові, який в нього народився, котрого народила йому Сара, Ісаак. А восьмого дня Авраам обрізав Ісаака, як і заповів йому Бог. Авраамові ж було 100 років, коли в нього народився його син Ісаак. І сказала Сара: «Сміх учинив мені Господь, хто лише почує, радітиме зі мною. Хто сповістить Авраамові, промовила вона, що Сара грудьми годуватиме дитину, адже я у своїй старості народила сина». І підросла дитина, і була відлучена від грудей. У день, коли був відлучений його син Ісаак, Авраам влаштував велику гостину. Сара побачила сина Агари Єгиптянки, який народився в Авраама, як він грався з Ісааком її сином, і сказала Авраамові: «Прожени цю рабиню та її сина, бо син цієї рабині не отримає спадку разом з моїм сином Ісааком». Дуже жорстоким видалося Авраамові рішення щодо його сина. Та Бог сказав Авраамові: «Нехай рішення стосовно дитини і рабині не здається тобі жорстоким. Усе, що скаже тобі Сара, послухай її голосу, бо в Ісаакові назветься твоє потомство. А від сина цієї рабині утворю великий народ, бо він твоє насіння». Тож Авраам устав вранці, узяв хліба і бурдюк води і дав Агарі, поклав їй на плечі, а також дитину, і відіслав її. Відійшовши, вона блукала пустелею біля криниці клятви. Та вода в бурдюкові закінчилася, тож вона покинула дитину під однією з сосен і, відійшовши, сіла навпроти нього десь на відстані пострілу з лука і сказала: «Щоб не бачити мені смерті мого хлопця». Вона сиділа навпроти нього, а хлопець закричав і плакав. Бог почув голос хлопця з місця, де той був, і Божий ангел закликав з неба до Агари і сказав їй: «Що таке, Агаро? Не бійся, бо почув Бог голос твого хлопця з місця, де він є. Устань, візьми хлопця і тримай його своєю рукою. Адже я зроблю його великим народом».
І Бог відкрив її очі, і побачила криницю живої води. Вона пішла, наповнила бурдюк водою і дала пити дитині. Бог був із хлопчиком. Він виріс, поселився в пустелі та став лучником. Він оселився в пустелі Фаран, і мати взяла йому жінку з єгипетської землі. Сталося ж того часу, Авімелех, Озохат, його приятель, і Фікол, полководець його війська, сказали Авраамові, промовляючи: Бог з тобою в усьому, що тільки робиш. Тому тепер поклянися мені Богом, що не заподієш зла ні мені, ні моїм нащадкам, ні моєму імені, але за праведністю, яку виявив я тобі. Вияви й мені та тій землі, на якій ти оселився. І Авраам відповів: Я клянусь. Тоді Авраам поскаржився Авімелехові за водяні криниці, які відібрали слуги Авімелеха. Та Авімелех йому сказав: Я не знаю, хто зробив цю справу, ти мені її не сповістив, і я не чув, хіба що сьогодні. І Авраам узяв овець і телят, дав Авімелехові, і вони обидва уклали завіт. І поставив Авраам окремо 7 овечок зі своєї отари. І запитав Авімелех Авраама: Що це за 7 овечок, котрих ти поставив окремо? Авраам же відповів: Цих 7 овечок приймеш від мене, аби були мені на свідчення, що я викопав цю криницю. Тому він дав тому місцю назву «Криниця клятви», бо там вони обидва поклялися. Тож вони уклали завіт біля криниці клятви. Після цього Авімелех, Охозат, його друг, і Фікол, полководець його війська, піднялися та повернулися до филистимського краю. А біля криниці клятви Авраам засіяв ниву і прикликав там ім'я Господа, Вічний Бог. Прожив Авраам у філістимській землі багато днів.